Сьогодні говоримо про смачне, а саме головне здорове харчування. Як їсти вдосталь, не бути при цьому голодним і отримувати максимум користі для організму, побачите у цьому випуску.
Привіт.
Привіт, Антон. Вітаю в гіпермаркеті. Дуже приємно бачити такого життєрадісного чоловіка у нас сьогодні в гостях.
Навзаєм. Навзаєм.
Просто сяє твоя посмішка, це означає, що ти прийшов до нас із хорошим настроєм. Сьогодні будемо з тобою готувати. Готувати смачно і саме головне корисно, тому що у нас сьогодні в гостях Антон Яловик. Відомий в Луцьку, не тільки в Луцьку, фітнес-тренер, нутриціолог, професійний спортсмен, доцент, кандидат наук і ще людина, яка веде активне життя у соціальних мережах, розповідає про те, як зробити своє тіло трішки здоровішим і насиченим енергією і позитивом.
Про енергію дуже влучно сказано, тому що її дуже часто не вистачає. Позитиву теж не вистачає. Де його взяти? От ми якраз будемо брати його з їжі, тому що їжа відіграє дуже важливу роль. Не тільки щоб було смачно, повинно бути смачно, корисно і енергійно, щоб хотілося після їжі не спати і казати: вау, коли це все закінчиться, а навпаки, бігти, працювати і радіти життю. Що далі ми робимо?
Я вже в передчутті нашого цікавого випуску, тому що Антон справді прийшов заряджений на хороший, приємний результат. Розкажи одразу, що готуємо.
Зробимо легкий енергійний сніданок, який займає мінімум часу, але дає багато енергії. Це буде смузі з бананом, з авокадом і омлет з лавашом. Ну і ще салатик. Дуже класний салат.
Отож, мерщій за покупками.
Погнали!
Ну, Антон, розкажи інгредієнти нашого смузі.
Ну, ми візьмемо перше, це банан, візьмемо авокадо, візьмемо вершки 10%, хоча розкажу маленькі секрети, коли буде можна взяти з більшою жирністю вершки. Разом з тим візьмемо, можна буде додати ще чуть-чуть оливкової олії, можливо, чуть-чуть. От, і, в принципі, ще щось там додамо, то вже по ходу будемо дивитися, розбиратися з вами.
А для чого оливкова олія в смузі?
Ну, взагалі, для того, щоб збалансувати по раціону, щоб були білки, жири, вуглеводи. О, дивись, тут є багато авокадо, є різні вони. Бачиш, є тут хас авокадо, я думаю, можемо його взяти, тому що він більше м'якший нам зараз підходить. До речі, дивись цей, полуниця. Полуниця з Закарпатська, да? Чи звідки вона у вас?
Да, якраз там завіз першу українську полуницю саме з Закарпаття.
Да? Слухай.
Рекомендую.
Давай візьмемо, дамо його трошечки до смузі, буде взагалі офігенно. Йдемо за вершками.
І за бананом. Скільки разів на день потрібно харчуватися, щоб це було здорово?
Ну тут може бути як і трьохразове харчування, може бути і двохразове харчування, а може бути і трьох плюс там один-два перекуси.
А от зараз починається спекотний сезон, весна, на порозі літо, споживання рідини.
Треба пити більше 2 літрів кожній людині, фактично. Це ідеально. Якщо немає, скажімо, бажання пити води, то трав'яні чаї найкраще. Тобто сік це буде вже рахуватися як їжа, тому що сік містить багато цукру. Так, в бананів є особливість. Тобто, якщо ви, наприклад, хочете зменшити свою вагу, але дуже хочете цей смачний продукт, беріть його зеленим. Тобто в нього буде мінімум цукру і мінімум калорійності. Якщо ви все ж таки, як то кажуть, на масі, ви хочете набирати м'язеву масу, беріть, звичайно, собі стиглий банан і додавайте його сміло в різні смузі.
Антон, ти казав, що нам потрібно саме 10% вершки. Ну, але ж вершки є і 5%, і 15, і 20, і 30. Ну, їх просто неймовірна кількість вибору є.
Да, їх багато є. Дивіться, ми візьмемо 10 для прикладу просто. Це буде сніданок для тих, хто хоче більш-менш нормалізувати вагу, зменшити її.
Так, ну що ж, основні інгредієнти для приготування смузі уже у нашому візку. І це буде тільки перша страва нашого сьогоднішнього здорового сніданку. Чи це обід, чи це вечеря.
Ні, будемо сніданок робити.
Будемо сніданок готувати. Мерщій у нашу кухню-студію. Ну що ж, друзі, перебазувалися ми у нашу кухню-студію, і в гостях у нас сьогодні Антон Яловик. Саме та людина, яка буде нас вчити харчуватися смачно, харчуватися ситно і саме головне здорово. Почуватися впродовж цілого дня насиченим енергією і саме головне не голодним. Денис, я тобі відкрию величезну таємницю. Нам з тобою рекомендую їсти зелені банани.
Ну, будемо пробувати їсти зелені банани.
А чому?
Нам розкажуть.
Антон нам розкаже під час нашої зйомки. Ну і розкажи про наступних наших дві страви, окрім смузі, що ми будемо готувати сьогодні.
Ну, перше будемо готувати ми омлет. Омлет будемо готувати в лаваші з сиром, з м'язком і зеленню. І будемо готувати салат з авокадо. Вітаміни якраз в цю пору дуже корисні.
Сьогодні у нас харчування для лінивих, тобто їсиш, не поправляєшся і не потрібно вибігувати калорії у спортзалі чи на стадіоні. Я пропоную нам уже розпочати. Давай відбираємо інгредієнти, показуємо, що ми готуємо, і приступаємо безпосередньо до приготування.
Що перше?
Так, Денис робить, я так зрозумів, венчиком збиває яйця.
Я займаюся омлетом, так, зрозуміло.
Ти пропорцію знаєш. Саша, що в нас робить? Давай нарізати тоді перець. Так, огірок ми будемо чистити? От, Денис, що скажеш?
Я думаю, ні, він помитий, все.
Тоді, значить, не чистимо, а так нарізаємо його. Нарізаємо так само томати і будемо додавати туди зелень. І плюс окремо авокадо.
Так, в омлет ми додаємо вершки, правильно?
Ні, в омлет ми не додаємо вершки.
Трішки вершків треба.
Ні, не додаємо, не додаємо.
У Денис у нас...
Ні, ну ми можемо взяти для смаку.
Я хотів би щось додати туди щось своє, можна?
Давайте. Добре, давайте, добре.
Трішки.
Чуть-чуть збільшиться калорійність, але не набагато, бо у нас 10% лише мають жирності вершків.
Денис у нас експерт кулінарний, він відповідає більш за смакові якості, а за якісні і кількісні характеристики сьогодні відповідає Антон.
Так, дякую. Да. Зверніть увагу, зараз Денис буде перевертати. Чи вдасться йому перевернути оцей от лавашик? А ну-ка, опа!
Опа. Ну, у нас професійний шеф, він заслуговує оплески.
Краса, бачиш, вообще кльово, але бомба, бомба, красота, красота. Зараз сюди треба буде додати нам сиру, додати, да, це сиру, потім м'язка і що там ще ми мали додати?
Всередину ми додаємо сюди сир, так?
М'язка це і зелені. Треба просто зрозуміти, немає поганої і хорошої їжі. Да? Тобто, да, є якась корисніша, є менш корисніша, але не треба демонізувати продукти. Тобто, знаєте, як так само кажуть, що це зло, це не зло. Це так само, як ніж. Ножом можна нарізати от салат, а можна когось, значить, травмувати.
Травмувати.
Да. І так само з їжею. Їжею потрібно вміти просто користуватись. І тоді все буде окей.
Що за бардзо, то не здорово, так?
Правильно, все правильно, тому тут все має бути в міру.
Які ще інгредієнти ми додаємо в салат наш?
Так, Олександр, дай мені якусь тарілочку, я виложу перший наш омлет.
Давайте, давай тарілочку сюди. О, але воно прикольно дивиться. До речі, дуже гарно вийшло. Я вже хочу їсти.
Антон, які у нас продукти іще йдуть до нашого салату? Він уже по-справжньому видно, що він такий весняний, насичений барвами. Свіжий томат.
Томат. Так, томат візьмемо і візьмемо зелень. Зараз доріжеш і це візьмемо. До речі, прийшла одна думка. Чому все ж таки я зробив оцей омлет із лавашом і так далі? Знаєте чому? Веду завжди статистику, що найбільше люди люблять зранку їсти. І знаєте, які дві страви топчик, які просять мене зробити на ранок? Це різновиди омлету і сирник.
Недарма ти перелопатив практично все авокадо, тому що, погляньте, воно максимально, максимально, максимально стигле і да, просто масло.
О, і легко віддирається. Клас, дивіться, дивіться, як класно відділяється. І не треба мучитись оце от.
Якщо дотримуватись правильного харчування, вдосталь насичувати організм природніми вітамінами, які ти береш від овочів, фруктів, чи потребує організм в сучасних умовах, сучасного життя споживання додаткових вітамінів?
Угу. Додаткових вітамінів. Я вже прочитав.
Ну, мається на увазі таблетованих, так, чи в якихось там рідинах.
Да. Насправді, якщо людина не займається активно спортом, збалансоване харчування, більш-менш може вистачати. Більш-менш може вистачати. Якщо людина веде активний спосіб життя, це буде важко зробити.
Я на рахунок солі хотів у тебе поцікавитись одразу.
Так.
Ми її мінімізували сьогодні у наших рецептах, але вона повинна бути.
Вообще мінімізували, да. Ну, а стоп, да, ми яйце не додавали солі, ні? Чи чуть-чуть додавали?
Трішечки додаю вже безпосередньо на омлет.
Все добре.
Не, в саме яйце не додаю. Чому? Тому що коли ти солиш яйце безпосередньо перед тим, як збиваєш, воно підтікає водою, ну, трошки інший момент, да.
Ну, класно. Слухаю. Інший ефект.
Антон, пропоную зараз нам з'єднати інгредієнти для салату і заправити так, як робиш це ти.
Да. Давай. Да, але треба буде окремо. А ти взяв десь? Його треба окремо буде взяти, долити туди, значить, лимонного соку і чуть-чуть оливкової олії.
Ага, є у нас лимончик.
Є у нас лимончик.
Да, добавити. І навіть ми зможемо чуть-чуть додати меду. Ми додамо туди ложку меду, буде смачніше і чуть-чуть зросте калорійність. Чуть-чуть. О, взагалі класно. Вот, ще чуть-чуть. О, лимонного соку можна багато, але не переборщити. Денис може розказати.
Але кунжут мусить бути підсмажений чи без різниці?
Може бути і такий, і такий.
Його підсушують так.
Може бути і такий, і такий.
Для того, щоб виразити смак кунжуту, ну, без різниці. Тобто, я понял.
Да, тобто може бути такий. Ну, корисніше буде, звісно, звичайно, сиріший. Ну, да.
Сирий.
А якщо для смаку, звичайно, буде підсмажений. Так, до речі, відносно олії, завжди контролюйте, якщо ви хочете схуднути, контролюйте кількість олії в салатах. Тому що це жири.
Так, Антон, пропоную тобі зараз родзиночні інгредієнти додати. Я бачу, у нас є тут брокколі, яке ми ще не використали.
Так, брокколі ми. Да, тут ми можемо його як? Нарізати акуратненько, щоб величкими кусками було. Я думаю, що буде так прикольніше, буде гарніше. Давайте так і зробимо.
Я зрозумів.
Так, і друге, ми візьмемо, додамо сюди заправку. Але ми ще сюди не додали меду. Ще я меду сюди добавлю. От ми буквально ложечку, там, да, навіть пів ложечки я беру просто для смаку, щоб воно чуть-чуть давало такий от смак. Це сюди додамо і добавлю чуть-чуть більше олії, тому що ми робимо порцію на велику компанію, да, не на там.
На велику компанію. Це не одному наїстися.
Да, то щоб ви розуміли, да, що це сніданок не на одного, то як мінімум 4-5 людей з'їсть все. О, у мене вже тут все готово, тобто ми можемо це от добавити. О, брокколі є. Я думаю, що нормально такими буде.
Так я цей пакет вас забираю.
Брокколі обов'язково у нас зварене, і ми додаємо тут собі ось чуть-чуть.
Сіль ми додаємо до нашого салату.
Чуть-чуть можемо додати, да.
Трішки. Так, і перчика можна трішки, звичайно.
Да, звичайно. Да, можна. Це вже по смаку. Я завжди кажу, сіль, перець за смаком.
Суміш наших зелені наш.
Суміш нашої зелені. Чуть-чуть зверху посипати, чуть-чуть таку. Да. О, дуже прикольно, дуже прикольно. Ну і солі, і хто вже соль? А давай, Денис, візьмеш таку ще соль.
Ну, так.
Отак, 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 да. Отак, отак, отак. Да. О, супер.
Клас.
Да. І все, більш, напевно, більш не треба, да.
Достатньо. Так, ну, я пропоную наш салатик поки відставити до
Що ти? Угу.
повного сервірування.
Угу.
І зараз перейти до приготування смузі.
Давайте смузі. Смузі, мене
Те, що у нас іде на десерт.
да, досить часто люди запитують, яке смузі можна зранку, а от якраз і подивимося.
Друзі, трішки змінили ми розстановку приладів на нашому столі, тому що у нас сьогодні цілих три страви. Говоримо про здорове харчування, і зараз у нас практично десерт. Саме те солоденьке, чого завжди хочеться і думається, чи варто. А чи варто?
Звичайно, варто, тому що у нас буде тут авокадо, будуть поліненасичені жирні кислоти, будуть у нас і вітаміни, і калій, і буде в нас вуглевод у вигляді банану, да, і полуниці, і будуть антиоксиданти, які є в полуниці. В общем, і будуть вершки, які будуть давати нам ще більшої смаку будуть і жирності. І тому це все гарно буде компонувати разом з нашим лавашем. І все гарненько, можна зранку з'їсти, відчувати ситність і не набрати зайвого.
Ну, пропоную починати.
Да. Так, що, кожен займається по черзі такого своєю роботою.
Починай.
Так, авокадо чистим нарізаємо, банан чистим нарізаємо, полуницю, ну, ви знаєте, що ми з нею робимо.
Наступний інгредієнт — це у нас буде уже вершки.
О, я вже все додаю, да, вершки. Вершки давай хай Денис заливає, на, заливай. Так, тут ми взяли їх десь 200 грам, дай половину цього. Може, чуть-чуть більше, бо ми на яйце.
Тут вже нема, в мене це витратили майже.
На яйце витратили. Давай, заливай тоді все. От, і буде в нас шикарно.
Я думаю, що не пошкодить.
Ой, як гарненько. Всі так застигли, всі чекають, як чудо якось. Глянь, як змололо, взагалі круто. Ще чуть-чуть, хай все, ще хай так. До речі, сюди буде можна додати ще протеїна. Для тих, хто хоче мати більше сил енергії і піти там в зал тренуватися, можна додати ще протеїну. 30 грам.
Ну що ж, друзі, вже усі інгредієнти змішані в пропорціях, все згідно правил здорового харчування. Все, що нам говорить Антон Яловик, ми сьогодні виконуємо з Денисом на всі 100% і навіть здивовані, тому що ще стільки роботи ми на кухні не робили. Але знаємо, що це буде здорово, що це буде смачно, корисно і дуже-дуже кльово. Усе готово. Сервіруємо тарілку здорового харчування на одну людину. Все, що ви можете з'їсти без шкоди для власного здоров'я, зараз побачите прямо тут.
Так, що, ми розрізаємо цей лаваш, але для того давайте тарілочку візьмемо.
Сашко, достань тарілочку.
Тарілочку, Саш, дістань тарілочку. Оцю, давай цю. І так само зараз візьмемо ще й салат сюди додамо. Так, Денис, десь розрізаю гарненько тако. О, ножики дуже гострі. О, класні. Так. О, як ми його викладемо?
Як тобі зручно?
Давай, раз візьмемо. І другий ложимо ось так.
Ну, так і ложимо. Так, да.
Ось так, все. Два лавашика в нас є. Ну, це один лаваш на дві частини розрізаний. І беремо салатику. Салатику приблизно 150 грам. Ну, тут ми візьмемо його, як кажуть, на око. Перевіримо потім мій окомір. І що, смузі треба налити тоді сюди, да?
Чудово. Так? Притримай, Олександр.
Смузі. О, давай я потримаю, давай. Ось. А ну, от як воно, чи воно не засильно густе, я от думаю. Ух ти.
О, прикольно.
Клас.
А хочете попробувати, якщо чесно?
Хочеться зараз і скуштуємо. Але перед тим продемонструємо усім нашим глядачам, як виглядає здорове харчування. Це у нас з тобою сніданок
Слухай, я таким наїмся.
здорової людини.
Я не знаю, чи Денис наїсться.
Не їмся однозначно, да.
Я наїмся таким. Реально. Ну тут, щоб ви розуміли, плюс-мінус 550-600 калорій.
Тому знайте, друзі, що такі порції можна їсти, навіть треба їсти і почуватися здорово і комфортно. Антон Яловик, Денис Богачук, Олександр Львовський. Готуй із Там Там і почувайся здорово.